Доброго дня, з вами Ольга, і сьогодні я нарешті вже, скажімо так, зібралася з силами, з'явилось в мене натхнення е, омолодити дикого кота. В нього тут, звичайно, вже такий стан е, критичний, це вже дуже давно треба було зробити, бо у горщику, в самому горщику ось дуже багато корінчиків, там, напевно, вже навіть, ну, бачите, дуже-дуже мало залишилось субстрату, і нема вже навіть місця, куди новим корінчикам рости. Тепер нам треба з'ясувати, де і як ми будемо обрізати, ну, омолоджувати, тобто обрізати. Краще, ну, я гадаю, що краще е, зверху старого квітконіса. Чому? Тому що якщо ми його обріжемо і зануримо в субстрат, то ось оцей він пустий, квітконіс старий, через нього може початися загнивання самої орхідеї. Так як у мене, бачите, дуже важко підступитися. І я хочу ось оцей квітконіс, він теж залишиться на пні. В моєму випадку я бачу, мене не вдасться е, обрізати так, не пошкодити якісь корінчики. Дуже важко туди дістатися, але якось мені це треба зробити, занурити туди під корінчики, і щоб один так раз і відрізати, щоб не, не робити там, не пошкодити дуже багато стволу. Мене далі не виходить, ну, як, як вже буде. Зараз. Бачите, важкувато в мене виходить під корінчик. Ну, бачите, не дуже видно вам. Я сама не бачу, на, бо там не виходить. Як то кажуть, з Богом. Так, дивіться, мені вдалося, я повністю її відрізала, ось, видно, я ствол відрізала. Але корінчики, деякі корінчики, вона тримається за ті корінчики, які в горщику. Зараз я спробую випутати, які в мене вийде витягнути, не пошкоджу. Тобто я не буду витягувати прям всі корінчики, які, якщо їх вдасться мені витягнути, я їх витягну. Якщо ні, буду обрізати, бо мені достатньо ось цих корінчиків, ну тобто багато. Ось що в мене вийшла верхня частина.
Бачите? Зараз я тут почищу, беру цей листочок, подивлюсь, можливо, цей під квітконісом. Зараз, ну, подивлюся. Один листочок в мене відпав, коли я відрізала. Корінчики, е, ну, що я хотіла сказати, не доводьте орхідеї до таких стану, бо в мене, мені прийшлось деякі, бачите, поки витаскувала, когось зламала. Ось оцей взагалі відрізала, бо не могла його витягнути. Ну, а так, бачите, тут корінчики є, але мені тепер треба, отут корінчики є, але мені тепер треба ось ці корінчики всі напоїти водичкою, щоб я їх могла занурити у горщик. Ось мій пінь. Ну, тут жовкну, ну, я не думаю, що це фузаріоз, бо воно потрошечку, це взагалі він уже хотів відсихати, бо, бачите, ось тут є листочок вже старенький. У цей листочок я вбираю, це сто відсотків. Зараз я зніму і покажу, що в мене там. Ось що в мене вийшло. Ось це місце, воно сухе, сухеньке. Ось дивіться, скільки корінчиків. Корінчиків достатньо для такої. Тобто, дивіться, які вони довгі ось тут у мене. За рахунок того, що я пошкодила десь корінчики, десь ось відрізала, десь я, видите, трошки, бачите, трошки надламала. Я їм зараз дам хвилин десять просохнути. Вони просто підсохнуть, і потім я їх у водичку замочу. Корінчики попідсихали, ті місця, де я пошкодила. Ну, щоб ви розуміли, те, що десь вони у мене зламалися, це не критично, бо бачите, ось це видно, що вже давно він був зломаний, але він активнічає, бачите, він активно росте. Тобто він зламався тільки веламін, а сам корінчик живий і все. Мені треба ось у ці корінчики, які були зовні, не в субстраті, і в мене виходить, що майже всі такі корінчики, тільки один був субстрата чи два я витягнула, а це все повітряні. Ось оці, які, бачите, ось так. Мені їх треба всі, скажімо так, напоїти, щоб вони стали еластичні, і я їх могла занурити у горщик. Це в мене може зайняти навіть декілька днів. Пройшла доба, я їх трошечки перевертала, корінчики. Ось ці, видно, ну, вони тут і він надламаний, але його тихенько я зможу, ось видно, ось так я його нахилю і у ґрунт помістити. Тобто вони вже більш-менш еластичні, піддатливі, і я їх зможу якось закрутити.
Буду якось намагатися закручувати, поміщати у горщик. Зараз я ось цю воду зілью просто хвилин десять ці корінчики просохнуть, щоб вони, ну, були сухенькі, і я їх посаджу у вологовмісний ґрунт. Пінь дикого кота. А це ми вже посадили такого гарнюнечку, ще й з квітконосом. Не бійтеся омолоджувати свої орхідеї. Якщо вам подобаються малеча, подобаються маленькі орхідейки, тоді беріть і не шкодуйте, не бійтеся, все у вас вийде. Я всім бажаю здорових орхідей, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!